Це всім привіт! Сьогодні ми гуляємо у гру Minecraft. Це вже с- сьогодні останнє відео. І я тут сьогодні будемо, це частина третя. Я б'юся з мобами. Ви пам'ятаєте мою обіцянку. тридцять частин відео. Бо якщо я помираю три рази, так тоді. Так тоді буду. Так тоді, якщо я три, три рази помираю, так я не буду більше знімати Minecraft. Але я буду його знімати, бо я не хочу три рази померти. Бо це насправді, якщо я вам скажу, це моя улюблена гра. Отак. Оцей заражений камінь треба зламати, щоб тут лоскутниці не заспавнились. Ой, чешуйниця ті. Чешуйниця, лоскутниця вже немає тоді. Смисл, який їм називати? А давайте зламаємо просто колодязь. Та ні, я не буду ламати цей колодязь, я пожартував. Хай селяни в чомусь купаються. А ну, як вам зараз буде реконструкція церкви? Заходить через стіни. Нормально, я думаю. Отак, отак. Упс. Ей, отак можна зробити. Все забарикадували двері, а тут можна пройти отак, коли присісти? Ні. Не можна. Не можна. Так тоді я буду ламати другий поверх. Я буду ламати церкву зараз. Просто так. Мені зараз так захотілося. Щось чуть-чуть селянинів попранкувати. Боже, як мені пощастило. О, о. Мій меч на тебе чекав. Давай, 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 давай.
Ай. Вау! Ой, скільки, а давайте максимальну кількість мобів на себе загримо. Цікаво, що зараз там є. Ой-ой-ой. Ти що, скільки їх загрено? А ні, мабуть, зараз не заграно. А ні, нема. Досвіду. О, ні! От так йому. Кліпуха, я тебе бачу. Можеш не мене. Так. А, вау, я тебе переможу, бо зомбак проти мене просто слабак. Я скільки б'юся, б'ю його так. А він мені ще кидає виклик. Оце биться з ним. Я його одразу там переможу за десять якихось там міні-ударів. Я жартую, за три міні-удари. Так. Мені треба. Хто тут є? Кого мені потрібно убити? Оце оцих зомбаків. Ой, бой, бем, бем, це ти откуда взявся? Підходьте. Не соромтесь. Ага. Все, отак, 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 все, мені досвід сюди. О, не дарма я двері забарикадував. Ти що за всі вже? Ага. Твої останні. У, ти що Зовсім уже. А ти сліпко. Ай. Хорошо, хорошо, спустився. Тихо, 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 я тебе люблю. Блін, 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 блін. Ого, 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 все. Я не можу бігати. Три серця зовсім вже зійшли вони з розуму, тут ще кліпас цей. І треба його якось знищити. Так. І чином. Блін, да, підходь, підходь. Підходь, лисий. Гу, все, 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 все. Я не хочу закінчити свій сезон виживання у Майнкрафті. Фух. Ще б чуть-чуть, мене він би побив уже. Але все ж таки я зніму коротке відео про це виживання. Давай, давай, підвозь, підвозь. Блін, блін. Е, все. Я помер. Дякую за перегляд. Всім пока.